Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дощик іде, і ми йдемо без 15 6. Бачите, зливові каналізації працюють. Під парасолькою я. Сьогодні 25 жовтня 2025 року. Субота. Вирішили їхати по гриби. Бідному женитись і ніч коротка. Цілий рік збиралися, ніяк не вдавалося, і от. Ладно, у дощ виїжджати гарна прикмета. Як пройшла ніч у Харкові? Бувало гірше, бувало краще. Вибухи далекі, в передмісті, тривоги дуже-дуже часті. Гудить. Ну, зранку тут у 4 була тривога. Розбудила мене, без 25 вже відбій був. Зараз не знаю навіть. Все. Наступний виход в ефір буде. Ой. З лісу, якщо там зв'язка не було. Ладно, будемо. Всім гарної суботи. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарного дня, мої любі. Пока.